Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Не встигли ми перевести подих після рішення Верховного суду Республіки Польща щодо відмови в екстрадиції українця до Німеччини, звинуваченого в підриві Північного потоку 1 і 2, як буквально через кілька днів аналогічна ситуація вибухнула в Італії. Ще одного українця звинуватили не лише участі в підриві Північного потоку 1 і 2, а й в тому, що він був командиром цього, як написано, елітного підрозділу, який здійснив підрив обох потоків північних, і першого, і другого. Матеріали по перебігу подій надрукувала видання Wall Street Journal 10 листопада. Автором цього матеріалу є відомий журналіст, який, власне, і спеціалізується на питаннях України, російської агресії, російсько-української війни, Боян Панчевський. Матеріал називається «Розслідування Північного потоку, яке розкололо Європу через Україну» з підзаголовком «Німецькі детективи витратили 3 роки на розробку своєї справи. Український ветеран незабаром може опинитися на лаві підсудних». В статті йде мова про те, що впродовж 3 років команда детективів щодня збиралася навколо білої дошки в штаб-квартирі німецької федеральної поліції у Потсдамі, неподалік Берліна. І тепер їхнє розслідування щодо того, хто стояв за найбільшим актом саботажу в сучасній історії, вибухом трубопроводу «Північний потік 1» і «Північний потік 2», загрожує розколоти підтримку України, країну, яку вони вважають, детективи, відповідальною за цей акт. Одразу хочу зазначити, що, читаючи цей матеріал, приходиш до висновку, що він написаний не лише для широкого загалу, для нас з вами. Він написаний для контррозвідки, зокрема України, Німеччини і Італії. В кінці цього матеріалу є фраза: «Однак високопосадовці припустили, що дипломатичні наслідки бомбардувань могли б бути легшими для Німеччини, якби детективи не побудували так ефектно справу проти України. Тим, хто причетний до праці навколо цих матеріалів, прошу, зверніть, будь ласка, увагу на цю фразу. Ця фраза говорить про те, що детективи працювали на основі витоку інформації, а також інформації, яка ймовірно надавалася Російською Федерацією. Це прямо витікає з тексту, який мною озвучений. Більше того, в матеріалах цієї статті є моменти, на які треба звернути увагу. Вони свідчать про відсутність доказів по факту переслідування особи українця, яка затримана в Італії. Я навмисно не називаю його ні ім'я, ні прізвища, хоча в статті ім'я його називається. Для, власне, тих, хто цікавиться цим питанням, це не є секретом, однак є правила використання в даному випадку такої інформації. Автори одразу, Боян Панчевський, одразу буквально другим абзацом говорить: Польща вже відмовилась екстрадувати одного з підозрюваних для суду в Німеччині. Вона вважає, що його героєм за знищення життєво важливого джерела доходів для військової машини президента Росії Володимира Путіна. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який давно ставить під сумнів залежність Німеччини від російських енергоносіїв, висміяв розслідування. Проблема не в тому, що трубопровід було підірвано, каже Туск. Проблема в тому, що його було побудовано. Я вже не кажу, що у вересні, коли він був підірваний, цей газогін був законним військовим об'єктом, законною військовою ціллю. І в праві Україна була, якщо це Україна приймала рішення, знищувати цей об'єкт, так само, як Україна нині знищує нафтопереробні заводи, газогони, нафтогони і так далі.
Тому що вони приносять кошти рашистському бюджету, за які рашизм воює проти України. Тут все абсолютно зрозуміло. Боян Панчевський на цьому наголошує. Більше того, в нинішній ситуації альтернатива для Німеччини розкручує цю тему як політичну. Що це означає, що Україна, значить, заперечувала достаток Європи, а те, що Україна рятує Європу від російської агресії, це цих продажних альтернативщиків для Німеччини не цікавить, яких вигодувала своєї руки Рашистська Федерація. Зрозуміло, що в даному випадку мова йде про розгляд судом справи підозрюваного в діях, які стосуються підриву Північного потоку 1 і 2 українця в Італії. Ще влітку 2022 року точилася дискусія, що робити далі. Вже пахло війною в повітрі, вже котрий рік велися переговори в Мінському процесі, велася дискусія. Німеччина на той момент вже сертифікувала Північний потік 1, і він вже працював. Північний потік 2 не був сертифікований, але це не заслуга Німеччини, це заслуга Сполучених Штатів Америки. Бо американці мали право сертифікувати, вони не сертифікували. Ну, очевидно, що якісь консультації були між Меркель і Байденом. Але у вересні, в 20-х числах, коли трапився вибух, ці питання були само собою зняті. В результаті Європа була врятована не тільки від голки газової, а від датчиків і системи контролю, яка стояла і стоїть на північних потоках території Німеччини і судноплавства в Балтійському морі, тотального судноплавства в Балтійському морі, тому що на кожних 100 метрах стояли і стоять датчики, які забезпечували ніби безпеку північних потоків. Насправді вони замикалися на розвідку Російської Федерації. Це був свого роду механізм зйому не тільки в морі, а й в прибережних регіонах європейського континенту, півночі європейського континенту.
Процес йшов дуже повільно. Очевидно, що це, скоріш за все, була театральщина, бо складалася вона вже видно із деяких речей, з матеріалів, які фантазувалися в Рашистській Федерації. І німецька поліція, як свідчить цей матеріал, значить, прийшла до висновку, що це зробив елітний підрозділ український і що ним безпосередньо керував головнокомандувач на той момент Збройних сил України генерал Валерій Залужний. В результаті цього слідства німецька влада видала ордери на арешт трьох учасників цього процесу, по яких зібрали хоч якісь матеріали, які я на цьому ще зупинюся. Однак, як свідчить аналіз цих матеріалів, вони не можуть бути матеріалами, які приймаються як аргументи для розгляду в суді. Перше, це чорно-біла фотографія, яка зроблена німецьким радарним датчиком, і яку ідентифікувати зміг на який як певну особу лише штучний інтелект, програма. Такий доказ не може використовуватися в суді, тому що ніякі процесуальні документи не вказують на можливість використання такого матеріалу як доказ. Тобто по цій фотокартці жодна людина не впізнає особу, яка звинувачена. Тим не менше, суд видає ордер на затримку. І, власне, це та особа, яка була затримана в Польщі, от, і який був пізніше звільнений. До речі, аргументом проти нього використовується те, що, бачите, його перевозили на чорному БМВ з дипломатичними номерами, тобто, причому перевозив його військовий аташе. Я зараз кажу вам, як колишній посол, мені доводилося не одного разу перевозити різних людей у цій ситуації. І що цих всіх людей треба вважати тими, хто причетний до якихось злочинів? Більше того, частину людей просто рятували від переслідування. То що, всі ці люди можуть бути підозрювані?
За таких умов ні перший факт, ні другий не може вважатися доказовим. Хоча автори каже, виявляється, не всі оцінили їхні зусилля цієї групи. Так от ця фраза ще раз вказує на те, що за перебігом слідства стоять люди за межами Німеччини. І тому ще раз звертаю увагу контррозвідок і України, і Німеччини. Зверніть увагу на ці слова, на ці фрази, які є в тексті цієї статті. Вони явно сигналізують про те, що автор статті натякає на присутність у цьому процесі людей, які не мали бути в процесі слідства. Очевидно, що мова може вестися і про підтасовку певних фактів. Командира групи цієї, як йде з матеріалів слідства, взагалі визначили по фотографії з проїзного документу. Хоча ніде в жодному документі ніхто не назвав, а з чого взяли цю фотографію, фото. Причому говориться про те, що як тільки почалася російська агресія, він одразу поступив, мобілізувався до війська. Ну і що? Це є доказ того, що він брав участь в операції. Він поступив, як поступили мільйони українців. Щодо того, що в нього змінені прізвища і імена у багатьох документах, а скажіть, будь ласка, скільки людей цим не користувалися? Тому в цьому відношенні ні перше, ні друге не може бути доказом, який свідчить про те, що ця особа безпосередньо брала участь у цьому процесі. Зрозуміло, що за першим і за другим стежили. По наводці, це вже очевидно, не по доказах, а по якійсь наводці. І після того, коли ця особа переміщалася з України в Польщу, потім з Польщі в Чехію, потім з Чехії в Італію, там по так званому тихому сигналу, який є в рамках співпраці європейських слідчих органів, в Італії його було затримано. І тут звучить ще один доказ, що коли він зустрівся з журналістами, то він показав три пальці. Тобто і пишеться українське вітання, що символізує тризуб, національний символ. Ну, більшість українців так вітаються.
То яким це означає, що він підірвав Північний потік? Ну, в цій статті, власне, Боян Панчевський натякає на те, що доказів у цій справі абсолютно ніяких немає. Очевидно, що відбулася якась наводка. От. І наводка ця, очевидно, що знаходиться або в Німеччині, або в Україні, або в, більше того, в чому я переконаний, в Росії. Ну і зрозуміло, що коли затримали цю особу, то, як пише автор, наступні дні на зустрічі, на ранковій нараді німецькі детективи тріумфували. Тобто доказів немає, а вони тріумфують. Це ясний вказано на те, що тут не обійшлося без впливу ворога. Ну і нині суд першої інстанції прийняв рішення, нині слухається оскарження, подано до Верховного суду Італії, і ця особа оголосила голодування. Німці вже підготували літак спеціальний для екстрадиції, але оголошення голодуванням приведе до затримки і процесу слідства, і процесу судового розгляду оскарження. І тому в цьому відношенні тут може бути пауза. До речі, суд відбуватиметься в Гамбурзі. Це ще теж дуже цікаво. З точки зору, прокуратура вела справу в Потсдамі, це центральна прокуратура, а справа буде слухатися в суді Гамбургу. Зверніть, будь ласка, увагу на це теж. Боян Панчевський каже, що екстрадиція може мати двояке значення. Ще один факт про те, що не все тут просто. З одного боку, Німеччина є країною, яка найбільше допомагає Україні в нинішній ситуації. А з іншого боку, зараз тиск на Фрідріха Мерца про те, що українці позбавили дармового газу німців. І все це, зрозуміло, витікає з альтернативи для Німеччини, яка в цей же час збирає інформацію і передає її Рашистській Федерації. Зрозуміло, що очевидно, що тут не все однозначно. І це, очевидно, потребуватиме дуже серйозної роботи і правників, і адвокатів, і політичного, воєнно-політичного керівництва. Я казав про те, що нині існує не одна версія підриву північних потоків.
Не буду зупинятися і тратити час, ви можете подивитися окремо матеріал, який стосується аналогічного перебігу подій, і коли йшла мова напередодні слухань в Варшаві. Важливість процесу тут полягає в тому, що доказових матеріалів не вистачає, але справа проти людей заведена і їх затримано. Матеріали слухаються в суді з одного боку, а з іншого боку, якщо будь-хто, хто це вчинив, то він вчинив, насправді захищаючи свою вітчизну в рамках проведення військової операції. А це означає, що він не може бути переслідуваний з точки зору міжнародного права. Він захищав вітчизну свою, він виконував військову задачу, знищуючи законну військову ціль, ліквідуючи законний військовий об'єкт, який ворог використовує для того, щоб збільшувати бюджетні доходи і виробляти зброю. Ну, власне, це нічим не відрізняється від того, що Україна атакує нафтопереробні заводи, генеруючі системи, транзитні, транспортні мережі і так далі. Тому у даному випадку ці речі навіть з точки зору доказовості не можуть розглядатися в суді. Разом з тим, ще раз нагадаю фразу, яку озвучив на початку. Однак високопосадовці припустили, що дипломатичні наслідки бомбардувань могли б бути легшими для Німеччини, якби детективи не побудували так ефективно справу проти України. Ще раз хочу сказати, за цим ховається явно свідчення того, що процес цей вели за меж Німеччини. І тут є над чим попрацювати і контррозвідці, і правоохоронним органам, та і іншим, які беруть участь у цьому процесі, особливо по дипломатичних каналах. Зверніть увагу і те, що в статтю бездоказово абсолютно втягнуто прізвище Залужного. Це означає, що Боян Панчевський, який безумовно спілкувався з учасниками цього процесу, має інформацію про те, що там написано у справі.
Ну що ж, будемо стежити за перебігом подій. Дякую вам за те, що слухаєте, дивитесь. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі. Побачимося при розгляді наступних варіантів розвитку цієї події. Обов'язково буду вас інформувати, тому що за цим матеріалом необхідно стежити. До побачення.